Та у мене загинули, у мене війна почалась з 14-го року, у мене хресний там загинув, Мірошник В'ячеслав. Він отам на Майдані в першому ряду фотографія.
Невеликий скандал розгорівся у Рівному під час чергового засідання сесії міської ради одразу після того, як депутати проголосували за перейменування вулиці Набережної на честь полеглого на війні захисника пластуна та журналіста Тараса Давидюка. Своє обурення висловили рівнянки, які мешкають на цій вулиці, і зібрали сотні підписів проти перейменування.
Наша вулиця не названа ніякими комуністичними, СССРівськими назвами. Наша вулиця географічно названа Набережна, тому що вона на березі нашої річки. Честь і повага Тарасу. Він герой, він поклав життя за нас. Але ще їх буде багато. Він не перший і, на жаль, на превеликий жаль, він не останній.
Мешканці Набережної пропонували депутатам розглянути варіант назвати іменем Тараса Давидюка сквер неподалік Устя або спортивний майданчик на честь полеглого героя. Водночас інша група, люди, які ініціювали перейменування, друзі Тараса з Пласту та громадських організацій, зазначили, що більше 5000 людей підписалися за те, щоб іменем захисника була названа саме ця вулиця.
Тому якщо ми говоримо про математику, то однозначно це за перейменування вулиці Набережної найбільшої. Навіть якби ми Соборну могли перейменувати, ми б хотіли це зробити, тому що Тарас заслуговує на це.
Перейменування вулиці Набережної на Тараса Давидюка було не єдиним цього дня. Депутати підтримали також зміну назви частини Льонокомбінатівської на вулицю Богдана Нікітіна, Барвистої на Олексія Романчука. А після цього проголосували за мораторій на подальші перейменування, поки триває війна. Водночас іменами полеглих героїв зможуть називати нові вулиці Рівного, які лише проєктуються.
Така дискусія гарячо точилась, але в свою чергу, щоб більш таких подальших не було цих вулиць, які вже у нас переддекомунізовані, перш за все, і названі так, як вони і залишаються. То ми зробили мораторій на під час війни, щоб взагалі ніяких вулиць більш не перейменовувати. Тільки якщо будуть нові вулиці, будемо називати нашими героями, якщо у разі будуть їх родичі звертатися чи військові частини.
Міські обранці мають намір підтримати дітей полеглих героїв, випускників шкіл, які вступатимуть до університетів, аби вони могли здобувати вищу освіту безкоштовно. До наступного сесійного засідання мають підготувати проект рішення, яким буде передбачена така можливість. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.